Алілуя! Відкриваємо ще більше і більше свої серця. Не сідайте ззаді, пересядьте. Відкриваємо все більше і більше свої серця. Налаштовуємося на те, що Дух Святий, Він буде зараз рухатися. Він буде до чогось побуджувати, Він буде в чомусь викривати, Він буде щось показувати добре. І нехай сьогодні це слово, ці думки, які ми разом з вами сьогодні будемо міркувати, читати, нехай воно сьогодні буде в твоєму і моєму житті. Буде один ключовий вірш, потім будуть ще тексти. Но тема моєї проповіді, або тема того, про що ми будемо міркувати, вона називається так. А що зі мною? І ось вірш, в якому ми сьогодні будемо проживати цей вечір, цей час. Це той вірш, який сьогодні нас буде побуджувати робити ті чи інші речі для того, щоб люди вони спасалися. Це сьогодні дасть надію людям, які на обочині, вони, може, зруйновані, ранені, вони сьогодні, може, їх хто-то образив, не доглянув. І ось вони потребують, щоб ти і я, ми сказали певні слова, які приведуть людину в дім Божий. І це буде Псалом 121, перший вірш. До цього Давид проходить неймовірні речі. Він тільки й молиться до Бога, щоб прийшла від Господа йому допомога, щоб він його зберіг, вивів, щоб зберіг від людей, які його хочуть вбити. І ось прийшов цей момент. Ви чуєте, а що зі мною? І потім буде два підпункти, і ми будемо в них так і рухатися. Звеселився я тим, що сказали мені. Ходімо додому Господнього. Амен? Дивіться, звеселився я тим. І ось перший пункт, чи кличу я сьогодні когось в дім Божий. От особисто ти скажеш, в мене нема телефона, в мене немає часу. Прийде той час, коли в тебе буде змога зустріти людину. Це може бути твій колишній друг, це може бути людина, яка була потужною, і вона сьогодні в гоніннях. Це може людина, яка служила Богу ревносно. І ось прийшов час, коли вона сидить і вона не знає, що їй робити. Хтось прийшов і покликав його в дім Господній. І там ми читаємо, і звеселився я тим, що сказали мені, ходімо додому Господньому.
Друге запитання, коли ти сьогодні чи я, ми чуємо цей заклик. Іноді це може бути хвороба, іноді це може бути такий настрій. Щось тебе турбує, хтось тебе образив в цей час. Чи коли тебе кличуть, пішли в дім Господній, пішли, там буде хвала, там буде поклоніння, там буде молитва, там будуть жертви, там буде великий Господь, там буде Дух Святий. Він буде врачувати, Він буде говорити, Він буде зціляти, лікувати, врачувати, і це все буде робити Господь.
Амінь. Во ім'я Ісуса.
Чи йду я? Ось чи кличу я, чи йду я, тому що не завжди я в позиції, я кличу. Я кличу іноді я сам сижу, в мене хвороба, я потребую цього телефонного дзвінка, або дзвінок у двері, або просто зустріч біля кав'ярні, коли хтось мені скаже: ходімо в дім Господній. А серце то моє хоче, а серце моє хоче возрадуватися і зрадіти, що я йду в цей дім Господній. Я знаю, що я йду до мого великого Бога. Алілуя. І ось навіщо ми кличемо людей? Ми зараз будемо міркувати, навіщо я кличу людей. Приходить людина в дім Божий, і ось він внутрі, його Дух Святий побуджує, він радується, йде в дім Господній. Перше, чого він йде, щоби почути. Почути слово від Бога. І ми відкриваємо Римлянам 10 розділ, 17 вірш. Почути слова віри. І ось ми читаємо. Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Алілуя. От дивіться, почути слова віри, почути те, що великий Бог, Він говорить в твоє серце, в твої обставини, в твою родину, в покликання. Коли Він говорить, якщо ти запросив людину, і вона з радістю прийшла, не розуміючи того, навіть куди вона йде, ну в цей час вона чує слово. Слово віри – це радісна звістка про Ісуса Христа. Ти чуєш, ти запросив, людина прийшла, людина почула, людина повірила, людина хрестилася, людина спаслася. Алілуя!
Слава Господу!
От просто ти покликав, ти прийшов разом з ним. І ось він приходить, він чує слово віри.
Амінь.
Він чує, коли поруч із ним брат, сестра говорить йому слова втіхи. Коли він чує особисте свідчення людей, в яких великий Господь зробив свою Божу працю, де вилилася велика Божя слава. Ти чуєш? Божя слава. Скажи, Божя слава. Алілуя. Почути. Побачити. Що людина може побачити в цей час? Вона бачить, що відбувається в Домі Божому. Вона вже там. Серце її возрадувалось. Вона вже чує слово, вона вже в цій хвалі, вона в поклонінні. Нам не потрібно думати, що вона подумає. Нам потрібно зрозуміти, що в цей час Дух Святий, Він буде говорити, що Слово Боже, і воно буде говорити, воно буде зцілювати, воно буде давати людині дар покаяння, прийняття Христа своїм Господом Спасителем.
Амен, амен.
Сказати це тільки в храмі? Ні. Ну ми зараз говоримо про те, що звеселився я тим, що покликали. Ти чуєш? Чи покликав ти сьогодні когось? В тебе є телефон, в тебе є друзі в цьому місці, в тебе є родичі, брат, сестра, мамо, тато, які сьогодні не мають розуміння, вони не чули цю радісну звістку, вони це не прийняли. Чи запросив, чи покликав я їх в дім Господа Бога мого, в дім радості і весілля і спасіння Бога Великого. Покликати. Чи кличуть мене, і я з радістю йду? Чи я остаюся в певній образі? А при чому тут Бог? А при чому тут дім Господній? А при чому тут подяка Богу? А десятина, а пожертва? При чому тут це все? Ти образив, ну тебе другі люди кличуть, так іди в дім Божий. Тому що там і Господь Бог. Він працює з цією людиною, яка тебе образила. Він працює з людиною, може, яка тебе не додала кошти. Віддай все руки Бога. Прийди в дім Божий, приклони свої коліна, серце. І скажи, я дякую, Господь, що до цього місця ти довів мене живим.
Амен.
Бог все бачить, Бог все знає. Побачити. Іноді люди приходять, вони, почувши Слово Боже, ти чуєш, він чує Слово Боже. Комусь вивільняється Слово, ти одружишся. Хтось ще не одружений з вірою, це хапає, каже амен, і проходить час, людина одружується. Хтось незаміжня і каже, ти вийдеш заміж. Вона каже, це для мене я перша буду. Ти дивишся, проходить час, вона це приймає. А все чому? А покликали її в дім Господній.
І вона з радістю прийшла, вона з радістю чує Слово Боже, вона з радістю його з вірою і приймає, вона в це вірить. І ми бачимо, потім приходить те, що вона ще.
Амінь. Керо лобо фосо керіус.
Ми читаємо такі вірші, це євреї до євреїв. Всі його це добре знають. Ну, хотів би в контексті того, про що ми зараз розмовляємо, читаємо, щоб ми разом. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Амен. І ось вона прийшла в дім Господній, він прийшов в дім Господній з радістю. Його запросив, його хтось покликав. І ось він переживає там Духа Святого. І ось вивільняється Слово. Слово віри, надії. Ти чуєш мене? І ось вона приймає, чи він приймає, каже, це для мене. Вона вірить. Те, що здійсниться, очікуване. І впевненість в тому, що воно відбудеться, вона каже, я буду перша, це для мене. І ти бачиш, проходить час, вона вже йде, як кажуть, під марш там. І вона з радістю, і де ж вона йде? В домі Господньому, ти чуєш? І ще одна радість її сповнює, вона йде в домі Господній. Він іде щасливий. Вони одружуються в цьому ж домі Господньому, коли їх хтось покликав. Або він. Чому ти думаєш, що коли ти побачиш сестру і скажеш, гайда в дім Господній, вона ще твоя не дружина, просто сестра, ти знаєш. Сестра, гайда в дім Господній. І ось проходить час, ти молишся, ревносно просиш, ти в радості, ти в терпінні, ти в довготерпінні, і великий Господь, ти чуєш, він дробе те, що він хоче зробити по вірі твоїй.
Амінь в ім'я Ісуса. Амен.
Навіщо люди приходять, або ти особисто приходиш? Навіщо ти кличеш туди людей, або коли кличуть тебе? От певні запитання, все на одному віршу, ну багато ми читаємо других віршів. Навіщо? А щоб сповнитися ким? Духом Святим. А щоб сповнитися тим, хто сьогодні на цій землі. Він говорить в серце. Він викриває. Він наставляє, Він лікує, Він врачує, Він втішає. Це Дух Святий. І ось ти приходиш, там, де зібралось багато віруючих людей, де всі алілуя, кияра, всі моляться, і Дух Святий, він там на тому місці торкається особисто тебе.
Амінь в ім'я Ісуса.
Чи не радість це, коли ти особисто переживаєш, і коли біля тебе брат, сестра, він сповнюється Духом Святим. І ти дивишся, він горить, він горить для Бога, він щось пережив, він бачить оце неймовірні речі, які відбудуться в його житті. І він в це вірить. Його ще нема, але він це вірить, що він туди війде з Богом великим.
Багато людей вони потребують для того, щоб отримати слово, щоб отримати певні другі благословіння. Комусь це може бути не тільки така духовна вести, таке алілуя, там, хараба, що там, давай вірить, молитися. А іноді просто комусь буханку хліба купить, когось благословити там 200 гривень, 500 гривень. Чуєш? От ти приходиш, щоб, почуй, щоб дати. Щоб дати. Алілуя. Бог великий. Іноді треба взяти. Но краще прийти і давати. Давати і просити, щоб Бог великий наповнив.
Амен.
І Бог наповнить. Ти прийшов кому-то відверто, дав молитву, помолився, комусь підняв унилий дух, сказав, давай будемо разом вірити, давай будемо поститися, давай будемо молитися, давай будемо крокувати. Комусь прості речі підтримав фінансово. Людина в скорботі, в проблемі. І там небагато треба. Ну ти побачив і ти благословив. Багато людей, вони приходять до Бога, в дім Божий, шукаючи підтримку від людей. Це добре. Ну я скажу вам так, коли ти і я, ми йдемо в дім Господній, ти чуєш? І я бажаю, вірю, шукаю і хочу відтримати від Бога. Я обов'язково отримаю. Це може бути одне слово. Пророче слово, ти чуєш твоє життя. Це може бути просто картина. Це може просто бути якісь, певні речі, які відбуваються, і вони тебе будуть побуджувати до певних речей. Я щас поділюся. Для мене це важливо, не знаю, як тобі, будь уважним. Тому що в кожному, де виливається Божя мудрість, Божі слова, слова підтримки, там великий Бог. І ось пастор Андрій, він ділиться такими речами. А я в такому стані, знаєте, от 4 конькобіжця, всі представили 4 вони, всі стартують. І ось 4 стартують. Я себе бачу там. І от 3 так біжать гарно, я четвертий, я впав, я лежу. Піднімайся. А ті 3 біжуть ревносно, уже перший круг закінчують. Ти розумієш? Піднімайся, піднімайся. І ось ти піднімаєшся, ти думаєш, обратно ж ти ж бачиш, вони вже на круг впереді. Бог каже, біжи, піднімайся, ти слухайся, Він сьогодні хоче тебе підняти на щось нове. Якщо ти впав, довірся Богу, Він тебе піднімає. Вставай на свої ноги, вставай на свою віру, довіряй Богу. І ось ми з Богом моїм побігли.
І біжать спереді ще три. І я прям відчуваю, що я вже доходжу на второму кругі, і ми починаємо з моїм Богом. З вірою. Вони теж з Богом бігли. Ну, у мене, може, віра була більша, не знаю. Ну, факт в тому, що ми на другому кругі обганяємо. Третього, другого, це з Богом моїм. А була картинка, я бачив, як відкриття. От чую, прийшов дім Божий і дивишся, як відкриття, що Бог каже, вставай, Бог каже, біжи, Бог каже, бистріше, Бог каже, сильніше. І ти слухняний це робиш, ти бачиш, вторий, третій, і ти першого входиш. І ось кінець дистанції. Я скажу вам так по секрету, це були три людини, які бігли в одруження до моєї дружини, в стосунки, скажімо так, в стосунки хотіли. От вони втрьох вибігли і бігли. Бачить Бог, кажу правду. Не буду казати, хто, ну бачить Бог, кажу правду. От вони втрьох біжать. Один уже хоче до пастора йти, вторий уже щось там смс-ки пише, третій. А я кажу, а я з Богом моїм. А я тільки піднявся от з цих стульчиків і кажу, Боже, а вони ж такі потужні, брати. Бог каже, вставай, Бог каже, біжи. І коли в залі говорять слова пророчі, ти одружишся, ти благословен, в тебе получиться. Ти кажеш, амен, це для мене. І ось закінчується цей етап. І ви не повірите, чи повірите? Я на тому п'єдесталі з обручальним кольцом і з Богом моїм я переможу. А все почалося. Мене брат взяв, каже, пішли в дім Господній. Прийшов в дім Господній, почув. Почув через людину, ну почув пророче відкриття на своє життя. Я прям побачив цю картинку. Я лежу, вони біжать. І Дух Святий, вставай! І Дух Святий, біжи! І Дух Святий скоріше! І життя змінюється. І я прибіг туди, ще не знаючи, але я вірував, що буде отак по слову Господньому в моєму житті. І сьогодні я тебе надихаю. Будь той людиною, яка кличе когось в дім Господній. І ти не знаєш, в якому стані людина. Ти не бачиш серця, ти не бачиш, що відбувається. Но ти кличеш. І ти дивишся, людина, вона просто зраділа. Вона, може, не могла зробити крок віри. Щось їй не пускало, дратувало. Вона не могла. І ти кличеш. І вона йде за цим покликом. І Бог великий робить свою Божу працю. Алілуя.
Як для мене, звеселився я тим. А ти собі зараз чесно задай, чи веселий ти, тобі кажуть, що ти їдеш на недільне богослужіння. Звеселися, чуєш? Звеселися, відкрийся для Бога, для Духа Святого, для пророчого Слова. З вірою прийми. Амен. Багато із нас, задайте собі зараз запитання. В твоєму житті були люди, які покликали тебе в дім Господній. Ти вспомнив, в якому ти був в стані. Це може бути тяжка хвороба, залежність, це може бути непорозуміння в родині. Ти зруйнований, ти не знаєш вихід, ти нічого не знаєш. В тебе взагалі думка про самогубство. Приходить людина і кличе в дім Господній.
Амінь.
І ти піднімаєшся на свої ноги. І ти йдеш туди, до престола милості і благодаті, де великий Бог, Він виливає на кожного свою милість і благодать. Тут головне не перепутать. Багато хто йде отримати від людей. А я тобі кажу, іди, щоб отримати від Бога. Через людей, амен. Но перша думка, я йду почути Бога мого. Я йду почути слово від Бога живого. Я йду і вірю, що молитва віри зцілить мене. Я вірю, що я йду до сцени з вірою, і там моляться з вірою, і з вірою приходить від Бога відповідь моя.
Мене в ім'я Ісуса. Алілуя.
Хай Бог благословить сьогодні.
Амінь. Приймаємо.
Сьогодні хай ти звершиш молитву вечором. Якщо ти з телефоном, хай Бог тобі зараз відкриє одну людину. Одну. Дві. Хай Бог це тобі відкриє. Ти, головне, піди помолися. Багато є місцевих, багато не місцевих. Хай Бог вам положить на серце людину, за яку ви станете помолитесь і зателефонуєш. Ти чуєш? Він зараз стонає, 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 болить, і в нього він зруйнований, і твій телефонний дзвінок. І слово. Бог любить, Бог прощає, Бог чекає, Бог кличе. Прийди, приїдь в дім Божий.
Амен.
І дивишся, хтось приїжджає. І дивишся, був зруйнований, Господь піднімає, зцілює, наповнює.
Хай Господь благословить, щоби кожен із нас, ми помолившись, нема телефона, підійди до служителя. Скажи ревносно, в мене менший брат, він помирає. Давай ми разом позвонимо. Хтось, в мене є сестра. Давай ми ревносно помолимося і зателефонуємо. Ну це ж треба зробити жертву. Це треба стати в молитву. Це треба не просто помолитись, а помолитись і почути, що Бог скаже. Ти чуєш? Не просто я захотіла Альоні позвонити, а помолитися і почути, що тобі Бог скаже. Кому позвонити? І ти дзвониш, скажеш: алло, Юра Приходченко, де ти? Каже, я йду з речами до тебе. Каже, я тебе чекав уже півроку, коли ти приїдеш. Ти чуєш? Сьогодні це може бути твій друг, твої знайомі, твої рідні, які чекають. Він каже, я півроку чекав. Півроку, коли ти позвониш? І я очередний раз їду до мами. Алло, Юра. Каже, ти не повіриш. Кажу, я віруючий, я вірю. Каже, я йду до тебе з речами. І возрадувався він, коли покликав його дом Божий. Дивись, і ось він приїжджає. Що відбувається? Він чує Бога, він чує Слово, він чує пророчі слова. Хтось каже, ти один, каже, це для мене. Де Юра сьогодні? А Юра сьогодні одружений, а ти?
Алілуя!
Тому я тобі кажу, коли тебе кличуть, ти йди, ти не знаєш, що Бог там, на тому місці приготував для тебе. Ти чуєш? І я не знаю, тому я з радістю йду і кажу, Боже, якщо потрібно, викривай мене. Покажи, чи на тому я шляху. Коли я хворію, Боже, зціли мене, підкріпи мене. Коли я в радості, я йду і співаю моєму Богу. Коли я в тяжесті, я приходжу. Сідаю у колін Ісуса. Сідаю отам, і я вірю, що там Дух Святий. І Він врачує. Це ж багато, дивіться, Слово Боже, багато віршів, багато прикладів життєвих, де люди чекають по півроку, по року. Хто з в'язниці чекає, коли йому зателефонують, скажуть, приїжджай, приходь в дім Господній. І каже, возвеселився я, що в кінці кінців оставлю я це мрачне місце. І поїду туди, не знаю куди. Кажу, Юра, там класно. Там, кажу, благодать, там Дух Святий, там неймовірна радість. І така непритворна, ти чуєш? Коли тебе сповнює Дух Святий, це радість, вона непритворна. Це видно.
Звеселився я тим, що сказали мені, ходімо додому Господнього. І тепер ми вертаємося на початок. А що зі мною? І ось нехай сьогодні ми закінчимо це служіння. Ти помолись особисто в таємній кімнаті. І нехай буде там питання: Бог, а що зі мною? І будь відвертий з собою, Бог все знає, Бог все бачить. І люди бачать, в якому ти стані.
Амен.
Про що ти піклуєшся, про що турбуєш, про що ревнуєш, в якому стані. І Бог бачить, і люди бачать. І ось, а що зі мною? І хай Бог поговорить, хай Бог скаже. Слово Боже відкривай, читай. Нехай це тебе надихне, нехай це тебе збудує, щоб ноги твої стали на скелю. Ти чуєш? Якщо ти лежиш, я тобі кажу, вставай. Якщо ти вже встав, то біжи. Якщо ти біжиш, то скоріше. Ну роби це все з Богом великим і з вірою. Скажи амен. Давайте ми помолимося. Да, Ісусе, ми дякуємо Тобі, Господь, за цей час, за слово, за те, що Ти говориш сьогодні до нас. А що зі мною? А що з моїми братями та сестрами, Боже? Поговори сьогодні. Чи радуюсь я, коли мене кличуть? Чи кличу я когось до дома Господнього? Алілуя! А там спасіння, а там зцілення, а там звільнення, там благословіння, там головне спасіння і небеса. Алілуя! Благослови кожного із нас, розпусти з миром.
Амен.
І нехай останеться сьогодні на вечір це запитання. А що зі мною? Алілуя! Благослови своїм благословінням. І всі разом. Амен! Алілуя!